Шановні колеги, шановні наші здобувачі освіти, е, гості, ті, хто долучився до нашої е, зустрічі, м, всіх вітаю. Хочу ще раз повідомити для тих, хто вперше з нами сьогодні е, спілкується, для тих, хто долучився вперше до нашої лабораторії, що е, цей рік ми відзначаємо стоп'ятиріччя нашої славетної академії. Всі заходи, які ми проводимо цьогоріч, вони присвячені саме, саме цій знаменній даті. І е, продовжуючи попередню інформацію, хочу запросити е, вже надати слово цікавій, молодій, чарівній дівчині Анастасії Хмельницькій, яка е, мешкає у, е, поряд з нами, під Харковом вона, е, е, населений пункт Южний, так, Анастасія зараз щось мене підправить, якщо я щось, якусь інформацію не так подам, але е, Анастасія співачка, професійна, драматична актриса, юристка, це все я е, всю інформацію взяла з того резюме, яке Анастасія мені подала. Е, В неї вже дуже великий досвід і е, виступів на оперних сценах і Китаю, і Єгипту, і Турції, і Японії. Вона переможеця декілька престижних конкурсів вокальних, в тому числі в Мілані, Берли, Берліні. Вона є переможецею і людиною української культури, так, може, молоді таланти України, другу премію вона отримала минулого року. Ну, ви бачите, що такі здобутки в такому молодому віці Анастасія вже має такі великі здобутки, навчається музиці вона і співає з одинадцяти років, і всі ці роки поряд з нею один і той самий викладач, це професор нашого університету мистецтв, Харківської консерваторії. Ну, я думаю, що Анастасія більш детально вже е, сама розповість, не буду більше анонсу робити. Надаю вам слово, дуже приємно. Ще раз вітаю і, будь ласка, вам слово.
Добрий день, рада вас всіх бачити. Дякую, що ви долучилися до цієї зустрічі. Я хочу сказати, що наша зустріч попала на трагічну дату, і ця дата тяжка для українця, і цей день повномасштабної війни в Україні. І ми згадуємо всіх, хто вже віддав своє життя за нас, і всіх тих, хто досі бореться за нашу свободу. Будь ласка, давайте будемо продовжувати наближати нашу перемогу усіми можливими нашими можливостями в тилу.
та також бути людяними один до одного і морально незламними. От, сьогодні день, коли я займаюся регулярно зі своїм педагогом та концертмейстером. От, і я планувала е, розказати трішечки про себе і показати мої е, розспівування, як я займаюся з педагогом, е, та потім заспівати, але в нас виникли проблеми з Zoom, тож ми, мабуть, вам покажемо наше е, відео. От, м- значить, мій е, шлях е, до оперної сцени, він розпочався у одинадцять років, е, коли я вперше познайомилась з заслуженою артисткою України Орловою Світланою Михайлівною. І це була любов першого погляду і до сьогодні. Е, з того часу музика вже стала як сенс життя, але я вже закінчила на той момент музичну школу за фахом фортепіано і займалась у хорі. За освітою, правильно, як сказала Оксана, я магістр оперного співу. Також я закінчила нашу, наш університет як акторка драматичного театру та кіно і отримала юридичну освіту за спеціальністю юрист-правознавець у Академії імені Ярослава Мудрого. Ем, мою професійну вже кар'єру я почала як солістка хору, і це мені ем, дало швидко навча... я навчилася швидко читати з листа та також розвинула музичний слух. І піс... потім я вже сім років пропрацювала в оперному театрі, і завдяки цьому я виступала на е, дуже е, визначних світових майданчиках від е, Шанхайської опери до Грейндж Парк опери в Англії. І м, згодом я вирішила вже розширити цю географію виступів. Я пішла з оперного театру і почала працювати на контрактній концертній основі з камерними оркестрами та в різних формах ансамблів. Я прожила по кілька років в таких країнах, як Японія, Єгипет, Турція, і в останніх двох я навіть співала естрадний репертуар. От. Але потім я вирішила, що треба повертатися додому, і вже в дві тисячі двадцять третьому році я була в Харкові. Так склалося життя і обставини, що мій педагог Орлова Світлана Михайлівна, вона стала частиною нашої родини, і ми починали щоденні заняття вокальні вдома, і паралельно я почала вивчати німецьку мову.
Е, можна сказати, що за півтора року я пройшла е, як чотирьохрічний шлях співака в консерваторії. І зараз я продовжую навчатися, бо кінцю цьому немає. От. Також в мене з'явився мій концертмейстер і співпраця з ним, його ім'я Олександр Володимирович Лічний, і Світланою Михайлівною призвела до того, що за півтора місяці цього року я отримала нагороди, я стала переможцем чотирьох конкурсів. Це, значить, конкурс Баха у Гданську, конкурс Артфест в Анкарі, потім конкурс імені Марії Каллас в Мілані, і от останній був в Берліні, де я зайняла перше місце, отримала матеріальну допомогу, і я познайомилась з дуже гарними музикантами, які запропонували співпрацю. І вже першого березня я знову їду за кордон, на мене чекає зустріч в Італії і ще плюс дві країни.
Du bist unschuldig, weise Frau. Ein Jüngling so wie du vermag am besten, das
Du bist unschuldig, weise.
Що Чудово. Так. Это у мене. Зараз, зараз. А. У мене тут е, наступний ваш запис. Можемо його ще прослухати. Давайте.
М- Можемо, як е, глядачі, <laughs> може.
Я думаю, що цікаво, що ще один запис зараз. Зараз. Так.
А, це Аріаміна. Це був концерт у Харкові у мене.
Non credevi rovarti, si presto estingue
Чудово.
D'amor che un giorno sole d'oro, che un giorno sole d'oro. D'amor
Анастасія.
Io sono piena, ho miei sensi, io credo piena, tu mia pena, mio tesoro, ma mio braccio, e sempre si viene, sempre di una speme nella terra in cui viviamo, ci formiamo, ci d'amor, nella terra in cui viviamo, ci formiamo, ci d'amor, d'amor,
У мене питання можна задати? Скажіть, будь ласка, ви е, є драматичною акторкою ще, так? За дипломом. Ви е, якось реалізовували себе як акторка чи тільки як співачка? І саме ці навички вам знадобилися на оперній сцені?
Ні, я як драматична акторка себе реалізовую на оперній сцені, але, ви знаєте, я почала вчитися на цьому факультеті через мого педагога, бо Світлана Михайлівна працювала на драматичному факультеті, і через неї я туди потрапила.
Мгм.
Також я подала документи в консерваторію, іменно в співочу частину, але я вирішила, що педагог – це найважливіше, і коли у вас є конект, це коштує багато, це коштує всього.
Мгм. Мгм. Це все.
Тому, да, тому я і отримала цю спеціальність.
Так.
Але коли я працюю з іншими співаками в опері, в театрі, я бачу, що їм не достатньо, так, так, не вистачає цих навичок, вони навіть не розуміють, як це вжитись в роль, як її планувати.
Не вистачає цих, цих навичок.
І ну, мені не хочеться, і навіть не хочеться дивитись просто на співака, який волає зі сцени. Мені хочеться бачити драму, емоції і гарне виконання.
Ну. Ну, я ж чомусь спра- спитала, тому що на вашому обличчі це видно. Ви переживаєте цей образ і цю музику, яку ви граєте. Тому я е, розумію, що ці навички вам знадобилися і, як кажуть, немає худа без добра. Да? Поступали на драматичну акторку, а так воно вам знадобилося. Ще таке питання: як довго ви е, вчите роль або арію? Скільки у вас це часу займає?
Це залежить від мови для мене.
Угу.
Е, ну, на рідній мові без проблем можна вивчити арію, буквально там текст за два-три рази, але я не просто сиджу і вчу е, слова, я її співаю. Коли ти проспівуєш, набагато швидше ти запам'ятовуєш.
Угу.
А якщо це італійська мова, це взагалі без проблем. Вона якось автоматично, і музика, і текст вкладається е, в...
Співоча вона. Угу.
Так. Німецька мова найскладніша, е, бо вона, ем, не дуже звична, е, коли ти її артикулюєш, там багато шиплячих р, дуже вона така жорстка.
Угу. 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 Угу.
От. Ну і плюс, е, я намагаюсь вчити так, щоб одразу розуміти. Тобто я розкладаю, е, слова, перекладаю їх і намагаюсь, е, сенс, е, ц-, цієї фрази, е, запам'ятовувати. Тому от з нім-, на німецьку входить багато часу, правда.
І тому ви вивчаєте цю мову окремо, так?
От.
Щоб скоріше вивчати партії.
Да. Мгм. Так, так.
Мгм.
І плюс, е, ну, коли ти співаєш, ти повинен розуміти, про що ти співаєш.
Ну,
Це тобі допомагає, інтонація допомагає тобі і голос в правильне, в правильне русло, е, налаштовувати.
Угу. А коли ви знаходитесь за кордоном, біля вас немає вашого улюбленого, улюбленого викладача, як ви займаєтесь там? Сама з собою, чи там вам все рівно якісь даються концертмейстери, чи допомога якась, ні?
Ну, коли ти вивчаєш партію, тобі дають концертмейстера, і ти регулярно з ним зустрічаєшся, співаєш і працюєш над роллю. А з педагогом ми в Телеграмі <laughs> зідзвонюємось, так, і
Мгм. <laughs> Зрозуміло. Підтримка все рівно є. А як ви, а як ви можете оцінити концертмейстерів, які там, і наших концертмейстерів, ну, вашого концертмейстера?
затримка є, але ми, ну, інше.
Рівень підготовки, це нам цікаво як е, виконавцям.
Ви знаєте, в мене так траплялося так. От, наприклад, з останнього конкурсу е, я готувалася, там вчила якусь термінологію на німецькій, якщо, ну, бо там дають концертмейстера, і ти з ним же ж співаєш. І я думаю, я ж йому повинна пояснити, та.
І він німець, так? Ви, ви маєте його розуміти ще. Угу.
Я так думала, а потім я така: hello, hi, how are you?
А,
Е, ми починаємо розмовляти, а він каже, та ти що, я ж свій, я київлянин. <laughs> І так трапляється повсюди.
<laughs> то, то просто повезло, мабуть.
Е, Ну, е, дуже ча-, е, це не рідкість наших виконавців дуже багато по всьому світу, і вони показують найвищий рівень і працьовитість, і, правда, ми буквально з однієї репетиції, оці от дві арії, які ви зараз вмикали, я їх теж співала, і він дуже швидко все схопив, і він у концертмейстера найважливіш-, ви-, найважливіша риса – це відчувати співака. І він мене відчув просто на сто процентів, прямо, знаєте, я дихаю, і він зі мною дихає.
Це гарний музикант просто, <laughs> я так думаю.
От. Мгм.
Так, якщо є ще якісь запитання, шановні колеги, здобувачі освіти, будь ласка. Тому що у- у Анастасії ще е, зараз заняття, ми да, затримуємо і концертмейстера.
Ми будемо займатися.
Е, будь ласка, якщо є якісь запитання, то задавайте. Бачите, вам тільки ви, ви бачите в чаті, да, смски там е, щось там.
Я відповідаю. Я відповідаю.
Ага, тому що я ж запис екрану роблю, я не дивлюсь. Угу. Ну, чудовий у вас голос, чарівна ви, гармонійна у всьому. Така дівчина і красива, і талановита, і е, акторські у вас такі от, е, ну, дійсно навички є, воно відчувається.
Так.
Тому е, побажаємо вам великих сцен, великих звершень, великих е, ролей, які б ви хотіли заспівати, програти, прожити. Е, публіки, яка б вам аплодувала стоячи. Ну, усіх, усіх е, самих таких артистичних, е, е, найкращих побажань, щоб все це реалізувалося в вашому житті, і ви тільки йшли вперед і здобували нов- нові нагороди, нові, опановували нові ролі. Дякую дуже, що ви нам приділили увагу.
Дуже дякую вам.
Дуже нам приємно, що поряд з нами живе така чудова оперна співачка, і ми мали можливість з вами познайомитись, дякуючи Світлані Івановні Нікуленко, яка нас з- з вами познайомила. Дуже, дуже ще раз вам велике дякую і усього найкращого. І вашому, вашому викладачу також е, наші найкращі побажання, тому що я знаю, що е, це людина, яка вже в такому е, віці, е, от, але все рівно вона з вами працює, підтримує, надихає.
Дуже дякую за увагу.
Це дуже приємно. Дуже дякуємо вас.
Дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе. І
Дякуємо, дякуємо. З- Як будете ще в Харкові, будуть концерти, анонсуйте, вже знаєте, де нас знайти, ми з радістю відвідуємо.
добре.
Дякую, на все добре.
До побачення.
На все. До побачення.
Дякую, до побачення.